Привіт! двадцять дев'яте грудня, підсумковий випуск за двадцять третій рік. Е, ну, скажу, що в грудні ми нічого не висаджували, тільки, е, підрізаємо, обрізаємо кущі дерева. І підсумкові випуски в мене є за різні роки. Тут будуть за дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий. Е, що, давайте тоді трошечки розповім, що і як було в двадцять третьому році. О, скажуть, що українці тільки вміють що скаржитися, але може так і правильно, якщо все добре, навіщо це казати, бо будуть заздрити. Але я не скаржусь, я тільки вам розкажу про свій, навіть не так, про наш досвід. Як і що ми робили, з чим стикалися. Три основні напрямки. Вон там мене песик наш супроводжує. Три основні напрямки. І перший дуже важливий — це дружина продовжує займатися з нашою собачкою. А песик ходить до школи Малігарц з лютого двадцять першого року. І ми дуже задоволені, що песик туди ходить з дружиною. Пройшли бу-, дуже багато вже курсів. І зараз продовжуємо навчання вже на третьому рівні, е, Rally Obedience. Змагалися, приймали участь в змаганнях, є медальки і все таке. Є непогані результати. Тому я дуже задоволений, вдячний дружині, песику це дуже корисно. Другий дуже важливий напрямок. Бачите, дружина тут вже під, підстригла, підрізала кущики і далі буде йти. Це втілення ландшафтного дизайну. Дружина зробила його ще, може, у вісімнадцятому році. І ми згідно цього ландшафтного дизайну його втілюємо. Купляємо рослини, висаджуємо, тому тут все воно не хаотично, а це ті рослини, які і були заплановані. Ось така ситуація. Там, де ми можемо всаджуватися, ми всаджуємося. Там, де не можемо, ми не всаджуємося. З чим це пов'язано? Ну, все дуже просто. Якщо там ще йде будівництво, то не дуже доречно там щось саджати, бо ці с-, будівельники все поламають. Буде лети-, летіти якась там ця пилюка, ще щось, хімія і все таке.
Ось які проблеми є. Проблеми прості, знову ж таки, це наш досвід, у вас може бути інакший. Це те, що ці розплідники і садові центри, вони все ж таки орієнтуються на крупних покупців. Тобто, ну, наприклад, там в Переяславі висадили вздовж центральної вулиці багато е, цих сакур е, високих, це більш ніж там два з половиною-три метри. Це крупноплід і е, штамб. І вартість такої рослини, зрозуміло, що вона там декілька тисяч гривень. Тому їм це вигідніше продавати таке, чим багато мати якусь широку номенклатуру. У них не широка номенклатура, але те, що вони можуть продати цим всім містам для озеленення міст або великим е, житловим комплексам. Наприклад, там у нас на Либідській є житловий комплекс, там дуже багато кленів високих теж штамбових, ірга ця канадська, теж багато рослин, там гортензії, ялівці <clears throat> і все таке інше, кізільники і в великій кількості. Тому, на жаль, у наших розплідниках і всіх цих садових центрах номенклатура дуже така, ну, невелика номенклатура рослин. Якщо ти хочеш щось таке, що тобі треба згідно з планом, то знайти дуже важко. Там дружина шукала ялицю ось цю декілька років. Ось потім у якогось частного знайшла, десь у когось там є свій садочок і людина просто там вирощує. Але є ризики, тому що якщо це не перевірений постачальник, то можуть бути проблеми. Тому ось з трояндами це явно є величезні проблеми, зв'язані з сортами, бо продають один сорт, але згідно з каталогами це не той сорт. Ну і людина може і не знати про це, бо вона вважає, що це такий сорт. Їй теж хтось продав, вона потім його клонує, продає, так воно виглядає. Та ось Коля такі нам лавки робить потрошку. Будемо оці заміняти на нормальні. Ось бачите, песику подобаються такі лавки з дубу зроблені. Ну і ці ось там ми будемо переносити, де у нас fireplace. Ось така ж ситуація із багаторічниками. Дружина замовляла багаторічники для клумби там. І ми чекали на це. Ну так, навесні вона Замовила всередині літа була перша партія і наприкінці літа друга партія. Тобто багаторічників немає, бо теж у нас селекцією дуже погано займаються. І зазвичай вони замовляють десь в Польщі, в Нідерландах. Якщо є якісь там проблеми з поставками, то проблеми є з поставками для всіх. Ось. Тому, на жаль, не все можна втілити. Те, що хочеться в ландшафтному дизайні, треба е, шукати, але або е, десь знаходити альтернативу, тобто заміняти рослину одну рослину іншою рослиною. Тут не встигли доробити, бачите, хлопці все кинули, бо почались морози, сніг, то вже продовжимо навесні. Така ж така ситуація, що, на жаль, так все кидається і все. Ну, нічого страшного. Да. Що далі? Е, ну, коротше, по ландшафтному дизайну ось такі є у нас, ну, не проблеми, а якісь препони, які треба вирішувати. Тому що незрозуміло. І сорти часто не ті, і зараз з цією хімією теж проблема незрозуміла, бо Актару замовляв і попередньо багато років, о, бачите, дірки. Там миші, ото ходи собі, багато мишей. Актару замовляв багато років. Один кольор був і виробник був інший, а це влітку замовив, прислали якогось іншого кольору і інший постачальник. Тому думаю, що може то було навіть не оригінальна, якась китайська херня. Ось, бо гранули були не такі. Ось така ситуація по, по ландшафтному дизайну. Так все виглядає, бачите, сніг зійшов, тому трошечки воно зелененько стоїть. І ось бачите, у сусідки воно там все таке сіре, жовте, а тут зелене, бо постійно прокошуємо, і тут воно вже виглядає як, ну, не як газон, як таке, як травичка. Ось. І третій напрямок, яким ми займалися, це будівництво. Ми, ну, там сусіди готуються до Нового року, там всі ці килими трусять, песик хвилюється. Тому ми е, е, займаємось зараз, зрозуміли, що не можемо робити внутрішні роботи, поки ми там живемо. Ось, тому робили зовнішні роботи. Оце замостили подвір'я в цьому сезоні. Там ще щось робимо, оці ж лавочки, там інші об'єкти доробляємо.
І прийняли рішення, що ми будемо новому сезону будувати ще один будинок. Ми планували на цьому місці, е, місці зробити такий, як е, літню кухню. Ось навіть там відмітки зробили, синенькі стоять. Але потім подумали, що ми користуватися будемо дуже мало цією літньою кухнею. А е, е, краще ми збудуємо ще один будинок. Тому тут ми будемо гостьовий будинок будувати. Дружина вже спланувала його повністю. Тому як тільки буде погода, матеріал вже щебінь, пісок купили під заливку, будемо тут його будувати. Десь сімдесят квадратних метрів, одноповерховий будинок. Там буде дві кімнати, санвузол. Ну, він такий буде самостійно ізольований. Тому план такий, що ми його побудуємо, в нього переїдемо і будемо продовжувати роботи в нашому основному будинку. Але теж є деякі складнощі. І пов'язані вони з тим, що у нас нема попиту на фахівців, на жаль. Ні, фахівці десь може і є, десь в Одесі, чи в Києві, чи ще десь, там в Харкові. Але їх небагато і ну, вони зайняті на інших роботах. Ну, давайте тоді просто я скажу, як я розумію, що таке фахівець. Фахівець – це людина, у якої є профільна освіта, у людини є досвід роботи практичний, людина слідкує за всіми тенденціями, людина <clears throat> знає всі правила, вимоги, там, ГОСТи і все інше, і у людини є необхідний інструмент, і людина, вона не буде працювати з неякісними матеріалами. Отак я бачу це. Тому, на жаль, мені дуже важко тут знайти фахівців, тому більшість робіт мені я вимушен робити самостійно. Там електрику, водопостачання, опалення, все-все-все, що е, можна зробити самостійно, я роблю самостійно. Виключення це, наприклад, вікна. Зазвичай компанія, яка тобі їх робить, вона їх і вставляє, щоб була гарантія. Самостійно їх вставити вони не дають, бо це дуже складно. Вони їх привозять, вони їх розбирають, перебирають, потім там, ну, складний процес. Далі дах теж коли робив, це мені дуже пощастило, бо тут була бригада хлопців, які робили дах в Каневі на якійсь адмінбудівлі, і у них була перерва, і вони повер... ну, змогли мені зробити. Бо це дуже важко. Важко фізично зробити самостійно, треба, щоб була бригада людей. Там їх було чотири чи п'ять чоловіка, і вони це все зробили.
Ось, е, ну а так, ви зрозумієте, чому нема попиту на фахівців. Люди живуть небагаті і там, я не знаю, е, збирають гроші дуже довго, там вирішили зробити ремонт, наприклад, ще там в дві тисячі шостому, там двадцять років збирали, наприклад, назбирали якусь суму у розміри, як були ціни у дві тисячі шостому, і потім шукають людину, яка зробить їм цей ремонт. Зрозуміло, що бюджет не змінюється, тому починається, по суті, якась економія. Ось я там бачив літню пару, я їздив на цей, на базу, там де ми купляємо. База, ну це як будівельний магазинчик. Тут є, називаємо базою. Поїхав на базу, там мені треба було купити там всі ці профілю, профільну трубу, щоб щось варити, може ці ворота чи ще щось. І там літня пара приїхала і каже: ой, що ви мені тут продали, ви нам не той гіпсокартон продали, ви нам продали стіновий, а нам не, на, треба стельовий. Ось. Той каже, ну різниці ж нема, це немає там. Та ні, ви нам продали дванадцять з половиною, а нам треба тонший. Ну, тому що він питає, що ви так, так вирішили? Ну, то ж, тому що мастер, майстер так сказав, який нам робить, дайте нам це. Бо він дешевший. Але якщо ви подивитесь отут відео, де я кажу, що вже треба робити стелю, то я там показую ці всі технологічні карти, які надає КНАУФ. У КНАУФа є всі ці технологічні карти повністю з номенклатурою е, гіпсокартону, всіх цих кріплень, е, все, що треба, щоб зробити або стінку, або там <clears throat> стелю, все, що завгодно. І там нема такого, там є, да, різні товщина гіпсокартона з якимось шагом, але по призначенню це тільки звичайний вологостійкий, вогнестійкий, комбінований і з підвищеною звукоізоляцією і різної товщини. Тому ось коли майстер каже так, то, ну, то я б вже не, не, не працював таким, бо е, потім він ще і профілі візьме замість нуль шість, нуль шість, візьме там нуль чотири, змонтує їм оцю стіну або стелю, і буде жопа. Буде лінзування з часом, бо він купить не вологостійкий, а звичайний, змонтує, і воно все провисне. Провисне від вологи, від ваги, бо він ще і шаг візьме цих всіх направляючих максимальний, тому що все, за все це треба гроші платити, а він же не буде брати за свою роботу менше, він бере стільки, скільки йому треба.
Ось тому ось такі мастера тут і працюють. Через жопу все. Скільки я не наймав, все зробили погано, дуже погано. Все перероблялося за ними, бо вони отак і працюють. Вони не мастера, вони просто хочуть заробити грошей, але у них немає ні інструменту, у них немає ні досвіду. Ну і так вони тяп-ляп роблять, бо всі, хто тут робив, е, треба все контролювати і треба наймати виключно перевірених, досвідчених людей. Ось, а зрозуміло, що я, я міг би десь там знаходити в Києві чи де, десь, але це трошки накладно. Оці люди, які там оцю мені дах робили, то вони тут робили, мабуть, тижня два, я не пам'ятаю, давно вже це було. І це ти маєш вийняти для них хату, щоб вони там жили. Ось, ну, це дуже, дуже важко, дуже важко. В такому віддаленому місці, як ми живемо, знайти дуже важко. Може, десь там під Києвом простіше. Тому ось так. Тому дві проблеми. Це знайти фахівців, які зроблять як треба. І друге, це, це по суті робити роботи, коли ти живеш в цьому будинку. Тому ось так. Такі ось плани. Побудувати новий будинок, в нього переїхати. Розмір його буде менше. Досвід у нас вже є будівництва малих домів з пласкою кришею. Криша буде просто пласка, там якогось буде із блоків, із якогось там газобетону стіни із сорокового зроблені. Там теж якась косметика накидається. Без штроблення зроблю всі ці стіни гіпсокартон, фальш, фальш стіни, закидаю туди всю цю, всі ці труби, електрику. Зроблю теплу підлогу, підведу кабель туди, три фази, і все буде там дуже добре. Тобто я не знаю, якщо вдасться за сезон, за сезон, але я не вірю в це, бо знову ж таки люди так працюють тут, як десь в бананових республіках. Тобто я якось там розмовляв з ними, вони кажуть, ось він там працює за п'ятсот гривень на день, там, і оце все нормально. Я кажу, слухайте, хлопці, а якщо він знайде роботу, де будуть платити там тисячу на день, він же буде заробляти більше. А вони, та ні, йому грошей достатньо, якщо будуть більше платити, він просто через день буде працювати. Ось десь така філософія, тому тут люди, вони, у них другі пріоритети, вони Не думають, як заробити грошей, вони заробляють якийсь мінімум, який їм треба, а все остальне це у них фестиваль по житті. Тобто ці там якісь там тижневі фестивалі влаштовують, потім ще щось, ще щось, тому таке. У будь-який момент людина може зникнути і все. Це як моя мати робила ремонт і теж там е, найняла людину, щоб він ці радіатори ну, поставив нові, старі зняв, нові там підварив, поставив. Ну і він приїхав. Ну такий без пиятики, нормальний мужик. Ось. Е, приїхав, зрізав всі ці радіатори, а це вже осінь була. І оце він підрізав і каже, завтра приїду, вам нові встановлю. А там їх небагато, там ну скільки, три радіатори треба зробити. Це дві, дві кімнати і кухня. Ось. І він зник. Зовсім зник. Ну, моя мати стала хвилюватися, бо вже опалення мали давати. Тому нову, нову людину знайшла, і нова людина підварила всі ці радіатори. Да, песик? Ось такі історії. Ось. А потім <laughs> той так і не з'явився, але вона все одно його визвонила і каже, слухай, ну ти ж мене підвів, ми ж домовились, що зробимо з тобою опалення, ти зрізав і поїхав, нічого не сказав. Він каже, та ні, мені картоплю треба було копати. А радіатори то так до сраки. Ось така ситуація. Тут, тут ж така штука може статися. Песик запікав, зараз підемо вже гуляти. Так що така ситуація. Але я не скаржусь, все добре, бачите, сонечко, небо, все добре. Живемо, продовжуємо працювати і хочу всіх привітати з Новим роком, з прийдешним, а також Різдвом Христовим, новим, старим, ну, хто в що вірить. Гарного вам дня, здоров'я, мирного неба, бережіть себе. Пока.